Попри повномасштабну війну в Україні, вітчизняна продукція продовжує експортуватися в інші країни. Зерновий коридор морським шляхом, який запрацював у серпні цього року, дав змогу переправити до Африки, Азії та Європи понад 10 мільйонів тонн українського продовольства. Водночас, за офіційними даними, понад 60% експорту прямує до країн ЄС. Якими шляхами? Вірно, через західні кордони, зокрема на Закарпатті. У загальній кількості найбільше КПП Україна має саме із Угорщиною. Відтак нині ведуться активні перемовини щодо збільшення пропускної спроможності на кордоні з Європою.
Régi törekvésünk az, hogy a magyar-ukrán határt átjárhatóbbá tegyük, mind a személyforgalom, mind az áruforgalom szempontjából.
Наша давня мета, щоб пропускна здатність угорсько-українського кордону стала кращою, як стосовно пасажирського, так і вантажного перевезення.
Számos javaslatot tárgyaltunk az utóbbi 10 évben e tekintetben, ezek közül nagyon keveset sikerült közösen megvalósítanunk, de azt látom, hogy ma van egy igazi őszinte szándék az ukrán fél részéről, hogy felgyorsítsa ennek a programnak a végrehajtását, amit mi üdvözlünk, és örülünk, hogyha hozzá tudunk járulni ahhoz, hogy azok az infrastrukturális beruházások, amelyek szükségesek ennek a célnak az eléréséhez, mi hamarabb meg tudnak valósulni.
За останні 10 років ми розглянули багато пропозицій, але реалізувати спільними зусиллями вдалося лише декілька. Я бачу, що з української сторони є відверте бажання пришвидшити виконання цієї програми, чому ми дуже раді. Також ми раді, якщо ми зможемо долучитися до вирішення інфраструктурних питань задля якнайшвидшої їх реалізації. Наразі на Закарпатті вантажівки можуть виїхати до ЄС у трьох пунктах пропуску: Тиса на кордоні із Угорщиною, Ужгород із Словаччиною та Дякове у напрямку Румунії. Це суттєво ускладнює рух ваговозів, які почасти простоюють у черзі до тижня. І неважливо, завантажений транспортний засіб чи порожній. Саме тому одним із перших проєктів, який має на меті зменшити черги перед КПП, дозвіл на проїзд порожніх вантажівок через пункт пропуску Лужанка-Берегшурень. Нині там діє обмеження щодо проїзду не більше 7,5 тонн. Теоретично це перевищує вагу порожньої вантажівки. Тому наразі на міждержавному рівні активно обговорюється питання щодо зняття цих лімітів. Також з українського боку потрібно облаштувати стоянки і розширити під'їзну дорогу до пункту пропуску.
Таким чином ми зменшимо кількість саме автомобілів, які стоять, пусті автомобілі, незавантажені, які стоять в чергах, наприклад, на митному пості Ужгород або на митному пості Чоп. Питання це проговорено. Є проблема в дорожній інфраструктурі під'їзду по території України до Лужанки, тому що через берег такі вантажні автомобілі їздити не зможуть. Можуть вони їхати через село, навколишні населені пункти. Ми вже вивчили ситуацію по дорозі. Там, якщо буде необхідність, обласного бюджету виділимо кошти для ремонту даного дорожнього полотна.
Паралельно із запуском мікропрограми щодо пропуску порожніх вантажівок через Лужанку розроблятимуть масштабніший проект – будівництво об'їзної дороги навколо Берегова. Водночас для реалізації цього плану потрібно щонайменше 1,5 мільярда гривень, каже Мустафа Найєм, заступник міністра інфраструктури України. Дозволити собі такі витрати під час війни Україна не може. Тому під час спільної наради із угорською делегацією сторони домовилися про розробку нового плану дій. Зокрема, спробують залучити європейські кошти для будівництва дорожнього полотна.
Мы Разом з угорськими колегами складемо план дій щодо об'їзної Берегово. Зробимо це єдиним проектом з пунктом пропуску, той повністю проект, який вже складений, і разом звернемось до Єврокомісії щодо фінансування цих частин. Частково угорські колеги хочуть і можуть профінансувати самі, як вони пропонували минулого разу, коли наші чомусь служби не змогли домовитися або не змогли запропонувати рішення. Зараз ми вирішили, що поки вони звертатимуться до свого уряду, до Єврокомісії, ми на технічному рівні узгодимо деталі, яким чином будемо просити ці гроші.
Szeretnénk, hogyha Brüsszel közvetlenül biztosítaná.
Ми хочемо відкрити перший автобан, який пов'яже Україну з Угорщиною.
Ez valamit nem lehetséges, akkor más módon találni, hogy ez a fejlesztés minél hamarabb megtörténhessen.
Пан міністр запевнив мене про те, що це в інтересах і України.
Talán ez fogja leginkább befolyásolni a magyar és ukrán állampolgárokat.
Автобан перетинатиме кордон неподалік від Берегова.
Beszéltünk még arról, hogy kell egy új Tisza híd Záhonynál, ami helyettesíteni a jelenlegi rossz állapotban lévő hidat.
На території Угорщини для цього нам потрібно побудувати ще декілька десятків кілометрів доріг. З української сторони ж потрібно побудувати Берегівську об'їзну дорогу.
Kiváltaná egészen pontosan. Ennek is a költségei okán Brüsszelhez fogunk fordulni, elsősorban is a tervezésnek az A harmadik konkrét pont pedig az új átkelő kapcsán a Nagykoroslagypaládi rég előkészített, rég ugye az út kapcsán már meg is épített.
Ми хочемо, щоб цей проект фінансував безпосередньо Брюссель. Якщо раптом це чомусь буде неможливо, то ми знайдемо інший шлях для якомога швидшої реалізації цієї програми. Мабуть, саме вона матиме найбільший вплив на життя як українців, так і угорців. Європейські кошти планують залучити і в будівництво нового мосту на пункті перетину Тиса-Загонь, про який обидві сторони мріють уже не один рік. Існуючу переправу лише лагодять. Востаннє минулого року. Тоді ремонт обійшовся Україні у 10 мільйонів гривень. Утім, роботи не вирішили головного питання – збільшення пропускної здатності.
Нарешті будемо вже переходити до якихось технічних консультацій щодо спільної заявки до європейських інституцій про фінансування будівництва мосту Чоп-Захонь, який, я так розумію, планувалось дуже багато років тому. Зараз у нас є можливість, з огляду на те, що ми вже є кандидатами в члени Європейського Союзу, звертатися щодо спільних заяв по спільних проєктах до наших європейських колег. Я би дуже хотів, щоб ми на ці розмови вже зсунулись з мертвої точки. Ми з боку міністерства надамо всю підтримку.
Свою підтримку обіцяє і Угорщина, і не лише стосовно пунктів перетину Тиса і Лужанка. Також ведуть перемовини про відкриття нового КПП «Велика Паладь Нодь-Годош» на Берегівщині. Вперше про нього заговорили ще 10 років тому. Згодом у 2017-му розпочали роботи із прокладання дорожнього полотна, але опісля будівництва дороги новий перехід з Угорщиною так і не запрацював.
Я б хотів, щоб це сталося вже в цьому році. Ми поставили б крапку, тому що про це говорять наші угорські колеги, і це не нам потрібно, і нашим угорським колегам потрібно. Ми вклали обидві сторони дуже багато грошей в дорогу, і було б неправильно, щоб ця робота залишилась без користі.
А щоб слова знову не залишилися викинутими на вітер, Угорщина пообіцяла підтримати Україну грошима. Зокрема, державний секретар висловився щодо фінансування тимчасових споруд на нашій стороні, необхідних для запуску пункту перетину.
Rég Előkészített rég, hát ugye az út kapcsán már meg is épített határátkelőnek a végre valahára történő üzembe helyezése szintén fontos regionális és országos érdek.
Це вже давній проект, фактично повністю підготовлений. Потрібно його завершити, адже це важлива регіональна та всеукраїнська потреба. Пан міністр і в цьому питанні був дуже відкритим. Якщо потрібно долучитися до виконання робіт на українській стороні, то ми готові це зробити.
Ebben is nagy nyitottságot mutatott miniszter úr, hogyha hozzá tudunk járulni az ukrán oldali.
Спростити, а подекуди і вдосконалити транскордонну інфраструктуру – це завдання, яке вирішить нагальні проблеми України і водночас сприятиме зміцненню економіки Угорщини. За 9 місяців цього року експорт із Закарпаття збільшився на 18% і становив 1,5 мільярда доларів. Тож Закарпаття може більше і має докласти максимум зусиль, щоб не лише вдосконалити напрацьовані логістичні маршрути, а й створити нові. На щастя, маємо добрих сусідів, які готові підтримати нас у скрутну хвилину. При цьому вербальна активність України та Угорщини нині не потребує укладання додаткових міжурядових угод чи створення окремих комітетів, запевнили обидві сторони. Аби уникнути бюрократичних процесів, усі нагальні питання вирішуватимуться без паперу. Але обіцяють, уже за 2 тижні конкретні результати будуть очевидними.